Загинули під дверима укриття. Вночі росіяни знову атакували столицю. По Києву випустили 7 балістичних та 3 крилаті ракети.
Це ракети з оперативно-тактичного комплексу бойовою масою 500, близько 500 кілограмів, близько 600 кілометрів ті і ті мають дальність застосування. І, власне, були запущені з Брянської області.
Усі ракети збили сили ППО, однак їх рештки наробили не меншої шкоди. У Деснянському районі столиці уламки впали на територію поліклініки. Там загинуло троє людей: 9-річна дівчинка, її 34-річна мати та ще одна 33-річна жінка.
День захисту дітей, лежить загибла дитина, лежить її рядом мати. На жаль, трапилось так, що вон сидить дідусь цієї дитини і загинула онучка і невістка. Це людина, яку
Люди хотіли сховатися в укриття, однак не змогли. Двері були зачинені. Уламки ракети впали через 10 хвилин після оголошення тривоги. Чоловік загиблої жінки каже, дивом сам залишився живим, побіг на інший бік будівлі шукати того, хто зміг би відчинити сховище. У цей момент і пролунав вибух.
Вона з дитиною там стояла. Вона намагалась туди попасти. І там не одна жінка була, і не одна дитина була. Там багатьох просто вивезли, ну, забрали, комусь таланило вижити.
Місцеві кажуть, укриття під час тривоги на замку уже не вперше.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Я его После взрыва я его поднял пьяным.
Люди, які в момент вибуху були на місці, стверджують, охоронець у цей час сидів всередині укриття, до того ж був нетверезий.
Взрыв произошел, он так и лежал. Я его уже нашел внизу, то есть я зашел внутрь, по вот этому всему, вправо, вниз, влево.
Как это можно? Бомбоубежище, никакого включения, то аварийные выходы закрыты.
То есть он вообще сам он в убежище был.
За словами Віталія Кличка, розслідування має встановити, чи було зачинене укриття поліклініки. Нині це зробити важко, бо ж усі двері вибило вибуховою хвилею. До того ж, частина людей нібито все ж потрапила у бомбосховище.
По різній інформації, що люди знаходились в укритті, їх виводили. По іншій інформації, укриття було закрите і люди не могли потрапити. В цьому випадку обов'язково ми швидко проведемо розслідування.
За фактом загибелі людей під час ракетної атаки поліція Києва вже розпочала кримінальне провадження.
Відповідні кримінальні провадження, вони розпочаті поліцією Києва за процесуальним керівництвом прокуратури міста Києва. Є два кримінальних провадження. Перше – це службова недбальність, яка призвела до тяжких наслідків. І друге провадження – це стаття 135 Кримінального кодексу України, частина 3, це залишення в небезпеці.
А вже вранці у місті знову лунала повітряна тривога. І нічого не змінилося. У деяких районах міста люди знову повідомляли про зачинені укриття.
Укриття зачинене. Звучить тривога.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.